Гормональний збій чи стрес? Усе про менструальний цикл. Затримка, біль, кров'янисті виділення між циклами або, навпаки, все зникло. І перше, про що ви думаєте, гормональний збій. А що, як це просто стрес? Менструальний цикл – це не просто місячний, це складна робота вашої гормональної системи, мозку, яєчників і навіть нервової системи. І так, навіть стрес, недосип, зміна клімату або дієта на салаті або на воді можуть дати збій у всій цій системі. А от справжній гормональний дисбаланс може бути проявом СПКЯ, ендометріозу, проблем із щитоподібною залозою або навіть пухлинними процесами. Як відрізнити невинну затримку від тривожного сигналу? По-перше, це регулярність, друге – тривалість циклу, третє – кількість виділень, четверте – супутні симптоми – біль, втома, акне, перепади настрою. Все це маркери, які важливо не ігнорувати, а відслідковувати разом з лікарем. Нормальний цикл – це не розкіш, це базовий показник жіночого здоров'я. Дівчата, якщо ваш цикл скаче, не гугліть, а приходьте. Перевіримо гормони, розберемось раз і назавжди. Це стрес, збій чи щось серйозніше. Збережіть це відео і надішліть подрузі. Ми маємо перестати соромитись говорити про своє жіноче здоров'я.